Мої вітання усім глядачам. В ефірі Першого міського проєкт «Прайм тайм». У студії працює Наталя Болдинська. Сьогодні будемо говорити про новий громадський центр підтримки населення, який днями відкрився у Кривому Розі і буде надавати психологічну, соціальну та юридичну допомогу. За консультацією може, можна прийти як до самого центру, так і скористатися послугою виїзду мобільних команд в громади. В центрі приймають як місцевих мешканців, так і внутрішньо переміщених осіб. Ну і, власне, більше про варіанти отримання послуг, про роботу центру, про те, хто може звертатися, будемо говорити далі. В нас у гостях сьогодні супервайзер громадського центру ГО «Аваліст» Сергій Кріпак. Доброго вечора, пане Сергію.
Доброго вечора. Доброго вечора.
Давайте розпочнемо з того, як виникла ідея відкриття центру, чи був на це суспільний запит, чи як це взагалі все сталося?
Ідея відкриття е, центру громадського у Кривому Розі виникла як відповідь на е, реальні потреби мешканців нашої громади. В Україні значна кількість людей е, потрапила е, і опинилася у стані стресу, втрати, вимушеного переміщення, без достатнього доступу до психологічної, гуманітарної та соціальної підтримки. Ми бачили чіткий суспільний, суспільний запит на безпечний простір. Це не тільки допомога, а й це можливість відчути людині себе потрібною, важливою. Завдяки цьому саме між міською владою та громадським центром, громадською організацією «Аваліст» було підписано на початку року меморандум по співпра-, про співпрацю, в рамках якого було прийнято рішення про відкриття центру на базі Кривого Рогу, який базується на принципах довіри, який базується на принципах гідності та підтримки.
Тобто рішення було прийнято в січні, умовно кажучи, меморандум підписаний, і вже от в червні центр було відкрито.
Відкрилося, так, так.
Угу. Розкажіть, чи є взагалі подібні центри в інших містах?
Так, є, є подібні центри в, в інших містах. Центри подібного формату є в Донецькій області і в Дніпропетровській області. Що хочу сказати вам про наш центр, що ми унікальний центр. Чому це? Тому що в центрі є комплексний підхід для вирішення проблем людей. Це є і юридичний, і психологічний напрямок.
Угу.
В інших центрах цього немає.
Угу.
А на кого взагалі розрахований центр і хто конкретно може до вас звертатися і з якими проблемами?
В наш центр може, може звертатися будь-хто з мешканців нашої громади, незалежно е, ну, і категорії, різні вікових категорій люди, і місцеві жителі, і В П О, і діти. Також до нас можуть звертатися особи, які стали в скрутному становищі, які втратили свою рідну людину, у яких є певний психологічний стрес і травма, а також ті, хто шукає ресурс для стабілізації свого психоемоційного стану. Крім того, питання, які до нас, з якими до нас звертаються, за частіше за все, це труднощі в спілкуванні, це конфлікт у родині, це емоційне виснаження тощо.
А в якому режимі центр буде працювати? Я знаю, що у вас є індивідуальні формати роботи і групові. Як все це відбувається?
Так, ну, наш центр працює в режимі у будні дні з дев'ятої ранку до сімнадцятої нуль нуль. За попереднім записом. Запис у нас проводиться по телефону гарячої лінії. Я продиктую, щоб телефон нуль шістдесят сім вісімсот дев'яносто два дев'яносто п'ять сімдесят чотири.
Угу.
Оце. А також можна за Google формою на сайті громадської організації «Аваліст».
Угу. Тобто попередній запис обов'язковий?
Так, обов'язково. Обов'язково. Так, також е, майстер-класи і другі заходи, те ж саме за домовленістю можна проводити ми також в центрі. Крім того, ми пропонуємо індивідуальні психологічні і юридичні консультації, а також групові консультації для е, дітей, для підлітків, для дорослих.
Угу.
Частіше е, групова робота, вона включає в себе ряд тем. Ну, це, по-перше, знайомство, потім емоції, потім є таке конфлікти, булінг, навички самодопомоги, внутрішня стійкість.
Угу.
Ну, в залежності від того, скільки формує, ну, тема сама формується від, в залежності від скільки учасників хочуть працювати по тій чи іншій темі.
Угу. Угу.
От так ми працюємо.
Тобто є теми, якщо набирається група на цю тему, то відбувається робота.
Так, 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 так.
А в індивідуальному форматі також можна звернутися, якщо дитина чи дорослий хоче.
Обов'язково, обов'язково, ну, дитина з, з, з дорослими приходить обов'язково. Е, спілкування йде індивідуально з дитиною, але Батьки повинні присутні бути.
Є ще, я знаю, не лише можливість в центрі звернутися по допомогу, а ще є мобільні групи, які виїжджають.
Так, у нас є дві мобільні групи, які виїжджають е, у заклади освіти, у заклади культури, соціальні сфери, де працюють з дітьми, з викладачами, з технічним персоналом.
Тобто це теж отакий, наприклад, заклад культури може звернутися до вас за...
Так, обов'язково, так, так, обов'язково звернутися. Ми раді всіх бачити у себе в центрі. Домовляємось про заняття і працюємо.
Яка у вас ситуація з кадрами, які спеціалісти працюють і чи укомплектований вже колектив?
Так, так, наш центр укомплектований повністю. В процесі підготовки відкриття центру ми розглядали кандидатури. Кандидатури проходили обов'язково співбесіду, тестування, і кращі з кращих були прийняті в наш центр. Це психологиня, це соціальний працівник, це юристка.
З якими проблемами найчастіше звертаються до вас?
Найчастіше, найчастіше звертаються до нас люди з симптомами стресу, тривожності, внутрішнього виснаження, а також запитами щодо дитячо-батьківських стосунків. Це теж, теж немало важливо. Серед дітей ми бачимо зараз прояв, багато проявів тривожності. Всі вони потребують спілкування і гри в безпечному просторі. Оце їм, оце їм необхідно. Часто звертаються е, жінки е, не тільки за психологічною підтримкою, а й з емоційною. Ну, це і матері, і мамки, доньки, дружини і так далі.
Ті, хто, можливо...
На юридичному напрямку правовий захист для В П О нам обов'язково надається юристам, не тільки представникам внутрішньопереміщених осіб, а й мешканцям, які постраждали від конфлікту на сході України.
Завдяки кому, в тому числі, було створено цей центр, які у вас партнери, з ким ви у співпраці?
Цей центр було створено завдяки співпраці громадської організації «Аваліст» з міжнародною організацією Малтесер Інтернешнл та за фінансуванням, за фінансуванням групи ей ейч ді.
Тобто це міжнародні партнери, міська влада сприяла і Аваліст.
Ну, от ми, да, це міжнародні партнери, так.
Як ви бачите подальшу взагалі роботу, наскільки вже цікавляться люди центром, от, по, по вашому?
Цікавляться люди центром, уже як Можу сказати вам, що з початку року, як ми почали працювати, десь приблизно, приблизно більше тисячі дітей вже з нами поспілкувалися, ми провели з ними певну роботу і на, маємо надію, що це для покращення для дітей.
Що і послуги будуть затребувані, впевнена.
Так, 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 так.
Пане Сергію, я дякую вам за розмову. Наприкінці ми ще подивимося відео про відкриття центру, на якому побувала і наша знімальна група. А я нагадую, що сьогодні в гостях у проєкту «Прайм тайм» був супервайзер громадського центру громадської організації «Аваліст» Сергій Кріпак. У студії працювала Наталя Болдинська. Дякую за увагу і до зустрічі в ефірі.
Безкоштовна соціальна допомога для всіх, хто її потребує, тепер доступна у Кривому Розі. В місті відкрився центр, спрямований на підтримку населення різних вікових категорій. На відкриття прийшли з десяток криворіжців, серед яких і Олена разом з донькою.
Якщо батьки такі, ну, переживають, да, з приводу війни і взагалі ситуації в країні, то діти це відчувають і так само переживають. Дітей більше страхів, вони в школі постійно ходять в укриття, це дуже, дуже погано сказується на їх психіці. Психолог – це дуже важливо, тому що у дітей нестабільна психіка, незріла, і тому якась допомога більш кваліфікована для них важлива. Так.
Під час урочистого старту роботи центру до цікавих розважальних вправ з психологічного розвантаження долучили всіх, хто прийшов на відкриття, як малечу, так і батьків, і навіть просто перехожих. Осередок базується у художній школі номер один, вже відкритий для кожного і приймає перших відвідувачів. Громадський хаб відкрили у Кривому Розі завдяки підтримці міжнародних партнерів, зокрема благодійній допомозі з боку Німеччини та громадській організації «Аваліс».
Будуть працювати психолог громадського центру, соціальний працівник громадського центру, також юридична підтримка, юрист громадського центру, а також керівник громадського центру, тобто супервайзер. Додатково до громадського центру йдуть дві мобільні команди, які мають свої, своє авто і надають психосоціальну підтримку не тільки місту Кривий Ріг, а також територіальним громадам.
Німеччина з початком повномасштабного російського вторгнення стала надійним партнером для нашого міста. У відкритті центру взяв участь і посол Німеччини в Україні.
German government.
Уряд Федеративної Республіки Німеччина приносить свої обіцянки продовжити підтримувати Україну і надалі. Що б не сталося надалі, Німеччина стоятиме поряд з Україною. Ми продовжуємо надавати фінансову допомогу, гуманітарну допомогу та багато військової допомоги.
Подібні хаби відкриваються не лише у Кривому Розі, але й по всій нашій та сусідній Донецькій області. У них будуть доступні послуги ряду фахівців, які можуть допомогти та надати психологічні, юридичні та інші консультації.
Я дуже вдячний нашим партнерам громадської організації «Аваліст», яка Декілька років вже з нами, і з першого дня ми відчуваємо їх допомогу, і підтримку, і будівельні матеріали, і генератори, багато іншого.
Центр працює кожного дня з дев'ятої ранку до сімнадцятої нуль нуль у форматі групових та індивідуальних зустрічей. Також у межах проекту триває навчання волонтерів, які після сертифікації зможуть надати психологічну підтримку у своїх громадах. Тож, якщо вам необхідна підтримка, звертайтеся. Тут вам і допоможуть, і підтримають. Анастасія Костенюк, Максим Мурашов, Перший міський.